Павло Хвас – чемпіон світу із ловлі риби на мормишку із льоду. 19-та за ліком світова першість проходила в Естонії. Участь у змаганнях взяли 11 команд, натомість збірні країн-агресорів не допустили.
В місті Тарту ми знаходились безпосередньо. Озеро називається Вірцярв. Велике озеро, дуже великих масштабів, 30 на 15 кілометрів орієнтовно площа його була. Загалом ми провели на тому озері 21 день, тому що у нас була дуже така посилена підготовка. Українська збірна готується до чемпіонатів світу дуже ретельно і дуже вивчає водойму там, від А до Я, можна сказати.
Тому досвід підготовки нашої команди зараз перебирають і інші країни.
Ми ретельно вивчаємо водойму, власне, там глибину в місці ловлі, приблизно, де ми розуміємо, де будуть розбиті зони чемпіонату світу, наявність риби, кількість її, які там види ловляться. Безпосередньо під це підбирається тактика ловлі, чим годувати ту рибу, коли вона починає харчуватися максимально там краще, в який там період часу, щоб розуміти, на що робити ставку. От. І в другий момент, що в нас вся збірна, у нас такі всі спортивні хлопці, фізично підготовлені, тому що це не простий спорт, і там не сидиш на місці, там постійно ти повинен бути в русі, ти рибу шукаєш.
Українська команда найтитулованіша у світі і має уже 6 перемог на чемпіонатах світу, чого повторити ще ніхто не зміг, додає Павло Хвас. Торік він став срібним призером чемпіонату світу у особистому заліку, а от на перемогу нашій збірній довелося чекати.
Так сталося, що ми з 17-го року ні разу не завойовували перші місця, чомусь так не могли ми перервати це коло. У нас постійно бронза, бронза. І тут в нас нарешті вдалося втілити довгоочікувану перемогу, яка всім була потрібна, всі її чекали.
Павло спеціалізується саме на зимовій риболовлі, тож наразі думками вже готується до наступного чемпіонату світу.
На наступний рік ми плануємо поїздку в Монголію. Буде відбуватися вона орієнтовно в березні. Там нам прогнозують, що буде дуже цікаво, і лід має бути в місцях у нас таких от цікавинок, 1,40 м має бути товщина льоду, і ми поки що не розуміємо, як це має відбуватися.
Зазначимо, сам Павло Хвас із Луцька, але уже кілька років представляє Тернопільську обласну федерацію риболовного спорту. Саме тут він знайшов команду, із якою вдало виступає на всеукраїнських змаганнях і далі зі збірною піднімає український прапор на міжнародній арені. Додамо, чемпіонами світу в Естонії стали спортсмени Ігор Новгородський, Олексій Зайко, Дмитро Корзенков, Михайло Гордієнко, Павло Хвас і Віталій Яцина.